Млинці на сніданок. Написав і намалював Томмі де Паоло. У селі Хороше озеро заповідався прекрасний зимовий день. Секлету Коновал розбудив півник за вікном. Ой! Потягнулася вона. Мяу! Потягнувся котик і тут же потягнувся песик. А чи не зробити нам млинців на сніданочок? Подумала Секлета. Котик і песик завмерли в очікуванні. А зробимо. В небі канареєчка літає і співає прямо в горизонт. А ми підем млинчиків насмажем, щоб були смачнючі, як прекрасний сон. Ту-ду-ду-дум, ту-ду-ду-дум. Секлета надягла фартушок і полізла пошукати свій улюблений рецепт млинців. Так, млинчики. Так, нам потрібно 2 чашки борошна, ложка розпушувача для тіста, а це я оцтом погашу соду. Так, ложка розтопленого масла, цукор, сіль, яєчки і молоко. Ну що ж, почнемо. Так, борошно. Добре, що я запаслася. Борошно, борошно, борошно біленьке. Так, скільки нам треба борошна? 2 чашки. Просіюємо. Борошно, борошно, буде щось смачненьке. Ова, а яєць нема? Ну що ж, час навідати курник. Що там наші курочки? Несуться? І Секлета із кошиком почеберяла до охайного курника. В небі канареєчка літає і співає прямо в горизонт. А ми підем яйця назбираєм, щоб млинці у нас були перший сорт. Ту-ду-дум, ту-ду-дум. Повен кошик яєчок назбирала Секлета і подалася до хати. А де молоко? Мурчик, Мурчик, молоко де? Я тобі скільки разів казала. Ой, будеш битий, ой, будеш битий. Ось я тільки віника піду внесу. Та довго лаятися Секлета не вміла. Узяла вона відерце і подалася до корівника. Добре, що вона тримала хорошу корівоньку.
Му. Корівонька навіть не відірвалася від поїдання запашного, духмяного сіна, поки Секлета надоїла ціле відро молока. Рип-рип, рип-рип, рипів сніжок, коли Секлета поверталася у хату. Вона перелила молоко у глечика, а потім відміряла необхідну кількість і заходилася збивати масло. А тож, а ви думали, раніше масло у крамниці купували? О, ні, його збивали, і робота ця важка і довга. Я знаю, одного разу моя бабуся дала мені трішки позбивати. Півгодини. Я після цього не могла підняти руку, щоб за вухом почухати. Уявляєте? Тож Секлета заходилася збивати масло. І збивала, і збивала, і збивала. В небі канареєчка літає і співає прямо в горизонт. А ми підем масло позбиваєм, щоб млинці у нас були перший сорт. Ту-ду-ду-дум, ту-ду-ду-дум. Ох, я вже втомилася. Але ж і масло яке вийшло, свіжесеньке, жовтесеньке, запашнесеньке і жирнесеньке. І коли Секлета підготувала уже майже усі продукти, виявилося, що бракує кленового сиропа. А вона так любить їсти млинці з кленовим сиропом. Ох, що ж його робити? А що ж, доведеться йти купувати. Он у Свирида куплю. І розтрюхикаюсь трохи перед сніданочком. Ну, я пішла. Доброго здоров'ячка. Що, Свириде, хороший у тебе сироп? Ну, то хороший, звісно, Секлето. Ну, ти ж мене знаєш, я поганого не роблю. Ну, давай мені пляшечку, давай. Ішла Секлета додому із широкою посмішкою. Вона уявляла, як зараз розведе вогонь у грубі, вчинить тісто на млинці, посмажить, сяде і з'їсть.
Матінко, та що ж це робиться? Що ж ви наробили? Ах, ви ж негідники! Молоко, яйця, борошно, нічого нема. Та чи ж я вас не годую? Та чи ж я вас не голублю? Млинцям в уяві Секлети приробили крила, і вони відлетіли далеко-далеко у вирій. На якусь мить Секлета навіть розгубилася і засмутилася, але тут зненацька через відчинені двері до неї донеслися запахи свіжих млинців. Секлета рішуче попрямувала на запах. Рип, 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 рип. Доброго здоров'я, сусіде. О, а що це ви млинці смажите? Так, Секлето. Хочеш млинця другого? О, так, звісно, я не збиралася напрошуватися, але якщо ти наполягаєш, ну, де мені сідати? Ну, тут сідай. Ох, які ж у вас млинці добрі, із масличком, із кленовим сиропчиком. Секлета приговорила вмить добрих десяток млинців і попросила добавку. За якусь годинку вона сиділа у своїй теплій затишній хатці, дрімала у крісельці, поки дрімали її котик і собачка, також не голодні. Цікаво, що ж у них буде на обід? Напис на стіні. Якщо з першого разу у вас щось не вийшло, спробуйте ще раз, і ще раз, і ще раз. А над селом Хороше озеро сідало сонечко. Та-да-дам, та-та-та-та-та-та-та-та-рам, пам-парам-пам-пам-пам, парам-пам.